Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, тарифи на газ у серпні, скільки платитимуть за блакитне паливо побутові споживачі. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Газопостачальні компанії оприлюднили ціни на газ для побутових споживачів на серпень. У серпні розпочинається четвертий місяць дії базових тарифних планів на природний газ для побутових споживачів. 12 постачальників оприлюднили свої річні цінові пропозиції на останній місяць літа. Вартість газу порівняно з попередніми місяцями залишається без змін. Залежно від компанії, ціни на блакитне паливо у серпні коливатимуться від 7,70 до 9,99 гривні за кубометр, при цьому у 7 постачальників ціна кубометра нижча за 8 гривня. Ще у 5 – вища. Слід зазначити, що більшість, близько 98%, українських побутових споживачів газу є клієнтами газопостачальної компанії «Нафтогаз України», це 12,4 мільйона українських домогосподарств, які купують паливо за гарантованою ціною 7,96 гривні за кубометр. Діючі річні тарифні пропозиції діють до 1 травня 2024 року включно.